Так, вітаю, друзі! Замісимо швиденько тісто і зробимо пиріжечки. Такі на швидкоруч. Борошно, молочко було таке в мене вже трошки вже чуть прокише. п'ятнадцять грам дріжджів, я яйце одне вбила, олійки чуть-чуть і робимо таке тісто. Спочатку вінчиком все змішуємо, швиденько, швиденько. Ось таке тісто замісила. Не тугеньке таке, хай підходить. Начиночка у нас буде капустка. Я її трішечки підсмажу на пательні. Прожарила цибулинку, морквинку і додала капустки. Я її трошки зараз просмажу і буде така начинка. Так, начинка наша готова. Виключаємо плиту, викладаємо, хай остиває, і будемо жарити пиріжечки. Тісто наше гарненько підійшло, от я його так поділила на такі кульки і так трошки обкатаю їх. Хай вони ще трошки підійдуть і будемо смажити такі пиріжечки з капусткою. Ну, може, ще й солоденьких пару зроблю. Так, беремо наше тістечко, воно таке вже добре підійшло. Отак його беремо капустку. Так, щедро капустки ложимо. Я люблю, щоб начинки було багато. Отак защіпуємо і обкатуємо. І такі от м'ягесеньке тісто робимо пиріжечки. Тісто дуже м'ягеньке, таке ніжненьке. І от такі. Можна з цього тіста і робити і в духовці випікати. Ну, таке досить просте тісто, досить просте, швиденько робиться. Але мені захотілося сьогодні посмажити на сковорідці. Хоча, звичайно, це не дуже здорове таке харчування, але один раз можна.
Включаємо сковорідку, газ ставимо, наливаємо олійки. Ну так, щоб покрило дно. І розігріваємо, і будемо смажити. Так, сковорідка наша розігрілась. Я беру шпажку і так вона шипить олійка, значить все, вже розігрілась. Беру наші пиріжечки, отак їх трошки витягуємо, такі лапті. Такий середній, середній вогонь. Ось так. Хай смажиться. Перевернула і накриваю кришечкою. Так, дивимося, пиріжечки наші готові. Кладемо їх на паперовий рушничок, щоб стік зайвий жир. Тепер кладемо інші, витягуємо. Так, беремо, розтягуємо. Так, цей забираємо і смажимо. Ну, на невеличкому вогні так. Ще декілька зроблю солоденьких джемом. У мене такий вишневий джем густий, от з джемом. Ось так. Якщо тісто вам все не потрібно, його можна положити в пакетик і в холодильник. Я так і зроблю. А завтра пожарю свіженькі. Вони такі, бачите, пишні, духмяні, такі гарні. Я їх перевертаю, коли перевернула, накриваю кришечкою, під кришечкою. Ще пару хвилин. Так, і ці у нас вже підсмажилися. Олійку я не доливала. Тепер беремо слідуючі.
Решта тіста я беру в кульочок і в холодильник. А завтра можна підсмажити ще з якоюсь начинкою свіженькі. Так. І беремо, перевертаємо. Перевернули і накрили кришечкою. Ось пиріжечки мої готові. Бачите, такі на швидкоруч, бистренько. Ну, зараз візьмемо один, ой, гарячий, розламаємо. Дивіться, як багато начинки, яке тісто м'ягесеньке. Ой, як смачно! Дуже смачно. Отак швиденько зробили на післяобідній чай, чи так на перекус, чи на ранок до чаю, до кави. Дуже смачно. Дивіться, які вони м'ягесенькі. Пробуйте, смажте собі такі. І напишіть, чи вам подобається. Напишіть свої рецепти, а я вам бажаю здоров'я, миру. Хай буде мирне над головою небо. Хай будуть здорові ваші близькі і всього вам доброго. Будьте здорові!